Так, друзі, всім привіт. Що там у нас сьогодні на календарі? 25 травня. Йдемо ми зараз з Назаром, виїхав трактором. Взяв частково гербіциди. Зараз йдемо, будемо кропити класичну сою, друга обробка гербіцидом. Зараз я розкажу, що будемо давати, що до чого. Приніс Назар. Давай напускай відро води. Коротше, минулого разу ми йшли тільки гербіцид Торино. Ось такий. Сьогодні будемо додавати ще від Alpha Smart Agro Левіас. Це є концентрат кламазону, діюча речовина кламазон. І будемо давати два прилипачі. Альфа-Лип Екстра буду давати 200 мл на гектар. І додати ще буду підсилювати Агропав Екстра десь 50 мл. Виключай. Напускаємо води, будемо робити маточний розчин. Зараз виїду в поле, покажу вам, яка соя і що робиться з бурянами після першої обробки. Ну, я скажу наперед, що не дуже воно щось там добре взяло, але була така лобода, що воно її взяло, одну підпалило, одна відійшла, ну коротше. Зараз на полі включуся, все покажу, розкажу. Так, друзі, виїхали ми вже на поле. Наша класична соя. Соя, яка сипле 5 тонн. Хто вірить, хто не вірить, хто вірить, то добре, хто не вірить, то все проблеми ваші. Телефонував до мене підписник. Коротше, спілкувалися ми з ним за класичну сою. Цікавить його даний сорт. І казав, які, ну, питався чоловік, які результати по оприскуванню. Ну, які? Лобода, о, яка, бачите, була ужарена, відійшла. Яка щось лежить. Є така, яка згоріла. Що це? Щось так, як стебло сої переїло, перегризло. Не знаю, менше з цим. Тут попри край більші лободи і там внизу біля лісу. В принципі, вони і всюди. І вона вже така досить, досить велика, але нічого, думаю, що вона хапне на себе більше трошки хімії.
І Хармоні з кламазоном дасть її попід хвіст. Коротше, що по сої? Ось як бачите, яка. Тут одна, дві, три. Отак. Ось таким макаром воно йде. Такі рядочки. Така соя, вона вже досить велика. Тут у нас таке поле, тут соя дуже класно вегетує. Не знаю причина. Минулого року тут була сама краща соя, і позаминулого року, як ми взяли тільки перший рік, це була цілина. Все рівно тут була найкраща соя. Ось, по однорічних таких, воно його припалило, але воно його не взяло. І я давав 8 грам хармоні плюс прилипач. Дивіться, не знаю, що це є таке. Ось соя. І її капець. Я не розумію чого. Зараз може сфокусується. Корінчик цілий. І вона пропала. Ось, вона висохла. Це буквально десь декілька днів назад. І десь ще я таке бачив. Ось, і тут таке саме. Бачите? Зараз її висмикнемо. Не знаю, тут щось так як під'їло корінь. Чи таке можливе, чи неможливе. Коротше, не знаю. Ой, тут таке. Щось, блядь, що сою їсть. Не знаю, що це за прикол, не розумію. Корінь вроді цілий. Чи воно так від спеки, але я не думаю, що воно так. Ось. Знову, я ще цього навіть не видів. Просто висохла рослина. Ось листочки сухі. І не розумію, в чому причина. Знайшов три таких рослинки. Що ще вам по сої показати? Ось яка вже рослинка. Вона вже має два трійчастих листки. Вже вибиває о, третій. Ось така загальна картина.
Думаю, що даної густоти сої вистачить на всі 100. Ну, густота мені подобається. Міжряддя 15 см. У рядку буває всяко. І 12, і 15, і 17, і 10, як де. Але 15 см в рядку, то я думаю, що все має бути тіп-топ. Вона ще трохи розгілкується і думаю, що все буде нормально. Тільки ось мені не подобається така картина. Соя зів'яла. Однією рукою погано. Ось вже є бульбашкові бактерії. Ну, фокусуйся. Бачите, вже є бульбашкові бактерії. І я не розумію, що це таке є. Коротше, щось то підгризає сою. Якийсь шкідник. О, на ці немає нічого. Ось ця пропала, ця пропала, ось тут дві маленьких пропало. Коротше, не знаю, в чому проблема. Будемо звертатися до знайомих агрономів. Хай вони приїжджають, дивляться. Я думаю, що це, напевно, бракнуло вологи. Ну, яка тільки маленька вилізла. Що тут є волога? Та де яка то волога? Навіть вологою не пахне. Просто суш конкретно. Ось тут знову маленька, яка пізніше. От такі маленькі, які тільки показуються, вони одразу подихають. Коротше, щось цей рік одні проблеми на проблемах з цими соями, з цим всім. Коротше, такі, друзі, справи. Сою вам показав, чим обробляємо, показав. Особливо більше вам показувати таке нема що. Друга обробка. Наголошую, це друга обробка. І це йде кламазон. Відкручуй, попускай барашку. Це йде кламазон і йде хармоні.
Так що такі справи, друзі. Опускаємо крила, бо кропили пшеницю. Настроюємо і печемо. Ось така картинка. Так що, народ, ставте пальці вверх, ставте вниз. Хто що хоче. Підписуйтесь на канал по бажанню. Пишіть, коментуйте, діліться своїми враженнями, діліться своїм досвідом. Все читаю, все відписую по мірі можливості, скільки вистачає часу. І всім пока, і всім до нових зустрічей.